Друзі, всім привіт! Я Ігор Бурбас і прямо зараз спробую спрогнозувати для вас підсумок першого єврофіналу, в якому за Кубок Ліги Європи зброю схрестять Севілья та Рома. Обидві команди переможниці, адже Севілья виграла усі шість своїх фіналів у цьому турнірі. У Роми є свій тренер-тріумфатор Жозе Моуриньо взяв усі п'ять фіналів, в яких брали участь його команди. Тому чиясь статистика після матчу в середу підпсується. Експерти сходяться, до речі, на тому, що в основний час слід очікувати на нічию. Власне, такий результат ми бачили в трьох з чотирьох останніх євроматчів за участю андалусійців. Напевно, що від іспанців більшої ініціативності в фіналі я очікую, в той час як Рома зразка Моуриньо сповідуватиме більш обережний футбол, спрямований на надійний захист і очікування якогось свого шансу попереду. Власне, як далеко не треба ходити, згадати фінал Ліги конференції минулого року, в якому Рома мінімально з рахунком один нуль перемогла Феєнорд. Щось намагатиметься, напевно, Моуриньо повторити, перенести з того фіналу на цей фінал. Видно було, що обидва суперники в останні, останні свої матчі приносили в жертву підготовці до фіналу Ліги Європи. Ну, а, власне, у ньому я все ж таки очікую, що досвід виявиться вирішальним. Це поняття притаманне багатьом гравцям в складах обох команд, але все ж таки, якщо порівнювати досвід тренерів, то більше його все ж таки в особливого Сео Жозе, на якого моя ставка. Рома візьме Кубок Ліги Європи і наступного сезону гратиме у Лізі Чемпіонів, адже здобуде право як переможець цього другого за престижністю трофею. Друзі, якщо не згодні, можете посперечатись в коментарях, ну і слідкуйте за новими прогнозами від команди рейтингу букмекерів. Нехай вам щастить.